Дорогі наші парафіяни, дорога кавалерко, я вас всіх хочу привітати зі святом вербною неділею, як хтось і каже, вже через тиждень Великдень, велике, велике свято, і хочу вам побажати щастя, здоров'я, щоб ви завжди жили в мирі, в злагоді, як хтось каже, мирного неба над головою, і хай вас завжди Бог оберігає.
О.
Головне, дітки мої, скажу так, робота, робота, гульки гульками, але пам'ятайте одне, завжди ще моліть до Бога, і він вам буде давав здоров'я, миру і злагоди. Так що я вам ще раз всіх вітаю, щастя, здоров'я і всього, всього найкращого. А ти, Софяку, е, ненька в дитини Святослава день народження. Ти що, як ти ще соізволив прийти без подарка?
Все, брате, нема грошей. Все, закінчилось.
Нема? Доживши, то що ти ті помпи, що во, ти накачала морду, та?
А там, а там ще масажі треба на ті помпи, то що?
Ну, ну, ще треба то, ще треба то, а вже треба до того дупу зробити, е, ви мені зробити. Тебе ще треба було, коли ти лежав на поперек, а не вздовж, розумієш? Ще з колиски, бо ти є невихований, ти не є хлоп, ти би мав роздати. Що це, як це дитина? Я ходжу, тобі не встиду ходити б- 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 без копійки в кишені, у куру малолітній. Ти чи бери за голову трохи?
Ну а ти малому щось подарував?
Я прийшов з гонором, по дві тисячки від листа по п'ятсот гривень. І що, а що буду купувати? Що дитині? Воно вже гамно мале, воно вже скоро буде дзигари купувало. Я знаю, машинки вже хіба машинками не хоче.
Та приставку якусь?
Приставку, він має приставку? Дав дві тисячки, найся купить, що коли буде мав до школи на обіді. Певно, ще буду їздити, певно, по місті, а вони йде Львова. Я би там заїхав, я би виїхав по полудню. А та твоя хода де є? Що вже нині при світі не приїздила?
Ні, ненька, вона з мамою, вони мене запрошували, але я відмовився.
Чого?
Бо я не хочу туди їхати.
Бо ти є, ти кончений, ти прийдеш, ти ріло залєєш між людьми, між нятом, між її батьком, ма, матінкою родини, морду наліти і собі дозволяти таке до людей говорити. Я би тебе прямо на тім, на, на тім дні народження, зразу на місці. Як же б ти, супляк, собі морду пошмів р- роздоймити до старших людей між гущами при ресторації. Та такого, як ти, то там в клітці закрити і на воду носити пити, ну а як? Ти що отако таким рилом ще смієш, то там людей апетит пропадає, розумієш? Тобі сидіти в хаті, добре, що хоч тебе ніде з собою не влочить. Ти, ти її встидаєш. Ти є мій колега, але ти є, ти не гарно, ти є невихований, цілком невихований. А на ти хто то нині чергу пав?
Я не знаю, я тим не цікавлюсь ніколи.
Та то нині була Іванова черга, я не знаю, він може ще де поміняв з кимось, чуєш?
А тебе не кличе же пасти?
Та ай, я колись паста, колись мав і п'ять коров, то я зразу е, тиж, тиждень череди мав.
А.
Ну, а як ти думав? Але там во п'ячки, во по двісті гривень за, за чергу платив, не пасли цілий день. Ну, ледве дві корови, ну, то таке потім находило ще, знаєш. А де то вже не, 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 не ті літа на сонці сидиш, воно парить, ще вип'єш, то вже можна заснути, ті корови, вже ті корови ще не знайдуть.
То нині багато гостей приїде, Льонь.
Та де, та то вони ні, та так скромно посидимо, ще свої кокал, м'ясо вжаримо кого. Я ще досі та вставав, нарізав бульбу на олів'є варив, моркву, ну то заправляв, то то що, знаєш.
Як ти то все встигаєш, зранку встаєш і вже до церкви ходиш?
Ну, як там ще, ще, ще сарані стою і то, то, то що роблю, ну як, ще всі ночі все поварило, що стояло, знаєш, о. Віще того, повідай тобі зразу. Прийдуть гості, ти ж мені до хати не пхав.
Та добре.
Будучи молоді, я не знаю, я си піду трошки уважу, йду, що буде молоде, і щоб ти ще не гнів, не тебе за стіл не просять. Завтра прийдеш, я те кину, ще вип'ємо, ще наїмо. Що будеш сам сидів між чужими? Ну чого?
Та добре, добре.
Що будеш говорити? Ти зараз мене вже пошатає, зараз почнеш спорити, політика, пішло, поїхало, ще ти морду наб'ю, нам ще при, при, при здало. Я вибач за таке питання, може я тебе обіджу чимось, а у тебе що родини нема?
Та є, та як ну?
А я якісь кілька років вже тебе знаю. У тебе ніхто ніколи не приїздив, то ти завжди на щита або мене, а, або вулики.
Що зробиш? Я просто з родиною не дружу так.
Чи ти якось, чи ти з якогось інтернату? То ти кажи, бо якийсь свято, якийсь, якийсь маска, якийсь резон, ніхто до тебе не приїздить, чи до тебе всі відрікли?
Та й...
То через те, що ти колись в родини гроші крав, я знаю, мені то говорили, що ти колись всі родичі все, все чистив, і кожен тебе вже не хоче знати.
Ні, та...
Ну, я, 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 я знаю то. Я на дворі пече страшно, чоловіче.
Та тобі завжди та погода, коли дощ хірово, коли сонце хірово, що тобі треба?
Чуєш, не піднімай голос на того, хто тебе навчив говорити. То по-перше, по-друге, доживеш до моїх літ, зрозумієш. Що ти там, куди двічі ті груди, дошка двойсітка, наставляє тут ребра, от твою мать.
Диви, яка солідна футболка в мене сьогодні.
Ка солідна футболка, якась секонд-хенда купили чи віддали футболку, який як тряпку хіба підлоги мити. Прийдеш, що де він у хаті, ну, обсирає, то ліпше, то їсти, ти за собою дивив свою миску. Ну, ну, ти по хатах, та ти ж напускаєшся, таких колегів маєш, якби, якби не мій, то ти ж би давно з землі лежав би, вже спився, на голку висів, якби то повідав.
Та не плюйся.
О, вже понаїздили, вже дітеська понаїздили. Зараз дивлюся, та пішком ніхто не ходить.
Ну.
Що на квадроциклах, на мотоциклах, а ми...
Добре, а у вас в дитинстві що було? Який транспорт?
А ми ж, а ми що колись мали? Мали якогось роверка чи що-небудь, але знову ми росли закальоними козаками, бурачанку їли, гичка на голові росла, як має бути.
А що таке бурячан?
Знаєш, ти бурачанка? Йой, йде, йде з тими дітьми хібав. І знов тоді ми як були кавалерами, якась була дискотека, ще там, що ми як приходили, знаєш, хто до нас домахав. Та я виносив одну в голові, хлопці, ти розумієш? Зараз що?
Ай!
Шпіца вже йде пише, вже йде пише на міліцію. Юй мене побили. Ми коли ще прали до останнього вздоха, розумієш? А зараз що? Зараз ще таке делікатне, хорує, колись без шкарпеток літали зимою.
Ходили мокрі, то що корова, а зараз ті діти, тьфу ти. Я навіть не маю, не хочу ні сповідати. Що розбавне, розтечкане, от такі мамині синки.
Ну і що я сьогодні сам маю робити?
А ти що думав? Все таки будеш ходив за нами хвостик, на казенних харчах жив. Файно так, ну я знаю. Трошки йди сам вільне плавання. А як ти думав? Думав, що ми що, до кінця життя будемо, там мені ще лишило. Назар во зараз теж е, трошки підросте, більше бачу малий. Е, жінкою буде вдома сидів, а ти що, ти що лахуй?
Ну я не хочу до Мар'яни сьогодні їхати, бачиш, з нею трохи там затримка буде, мені мозок.
А я тобі кілька раз сказав плащ вдягати на нього. Я ж тобі говорив, що як банка з огірками. Не знаєш, коли встріле. Розумієш? А ти ще, ти ще й добавиш, дитино. Ти ще й добавиш, що тебе весли на посміховисько на все село. Що ти, дитина, зробив дитину. Ну, ну, задай моє слово. Маєш тобі одного анекдота на кінець повім.
А ну.
Відправляє мама з села, ну, дочку до міста вчити, знаєш, там буде в гуртожитку жила. І вона їй повідає, каже, дочку, якщо тебе будуть казали, тобі предлагали всякі дурощі, ну ти поняв.
Ну.
Шпіль вілі, каже, кажи, що у тебе там вогонь, там лізти не можна. Що дочка за рік приїздить, що як має бути. Мама каже, і що? Каже, та предлагали, я їм казала, вогонь туди лізти не можна, каже, але один ще знайшов, каже, в мене там сосиска, каже, давай пожару на твоєму вогні. Вона каже, та добре, каже, він не жари, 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 жари. Достає, каже, пробуй чи сира. Каже, я пробую, каже, сира, каже, ну то ще розвертай, зараз в духовці будемо допікали. Поняв? Ну, от таке во. Я тобі скажу, тому що в гуртожитках живуть баби, старі дають, вони на там горілку п'ють і, і, і граючи, вони ще не вчули ані, ані, ані грама, я то знаю, я то пройшов ту школу.
І грають.